Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знов за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!
Єлісей, тож тебе вітають, дивись.
Єлісей. Тобі найкращий держи ще подарунок.
Що треба сказати?
Все нормально.
Дякую, а обнятися, з дітками сфотографуватися, бо ми вже фотографувалися. І зараз вийде супергерл до вас.
Затягнулося та непогодою, та непогодою, вже тривалий час посміхнутися би не зашкодило.
А ти зможеш тримати цей молоток? Спробуй. Ох ти! Він уже час йому, мабуть, стати супергероєм, так? А ну ось так покажи.
Знаєте, він взагалі не справжній.
Хто не справжній? Молоток не справжній? А ну ось так покажи, ось так мускули, покажи. Єлисей, є в тебе вони? То, ого, який ти міцний! Давайте будемо вітати нашого іменинника. Давайте станемо навкруги кругом нього і ось так зробимо тихенько. Вітаємо разом. Давайте. Вітаємо! Голосніше. Вітаємо! Вітаємо! Бачимо, чи ви сильні. Я вас візьму в свою супергеройську команду, добре? Але спершу мені треба прові- перевірити вас на міцність і швидкість. Давайте спершу з вами розімнемося, добре? Зробимо дві команди. Давайте, команда іменинника, це ось вас четверо.
Мені взагалі п'ять.
Добре.
Добре, йди до мене.
А ви будете в моїй команді. Я вам зараз на них, ви маєте кидати на мене. Домовились? І на чиїй стороні буде більше кубиків, та команда і перемогла.
Завадити такому настрою, такому настрою, усі знаємо, із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. Як моторчиком серденько стукає, а серце стукає, серце стукає.
Так, вмієте у нас дівчинка піднімати? Вмієте? Скільки років нашому імениннику виповнилось, знаєте? П'ять? Ого, ти такий дорослий, ти вже, мабуть, ходиш у школу, так? Чи на роботу? В школу? А це, мабуть, твої тато, твій тато, це мама твоя б'є, чи хто це? Друзі твої? Друзі.
Ти вже такий великий, мабуть, в тебе вже є вставні зуби, так? Чи нема? Чи ти такий маленький, ще що в памперсу ходиш? Ні? Маленький, добре, але в памперсу вже не ходиш. І рахувати. Беремося всі за стільчик, беремося.
Так, давайте разом. І один, один, допомагайте разом. І два, опускаємо. І три, так, чотири, ох ти, молодці, п'ять.
А давайте три рази крикнемо. Вітаємо! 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 Молодці! А воно нам посміхається в відповідь. Як ви думаєте, що це таке? Що це таке? Знайдіть в цьому приміщенні зеркало, і хто перший принесе мені мітку супергероя. Швиденько, швиденько. Побігли. Шукаємо велике зеркало.
Де велике дзеркало? Біжіть, шукайте!
Ну ідіть, дивіться.
Біжіть!
Да, я перший знайшов.
Молодці. Щоб знайти наступну мітку.
Обережно!
Щоб знайти наступну мітку, нам потрібно розм'ятися. По столик береш уважні, залізаю. І швидко, швидко присідаю.
Єлісей, зроби так е, супермен.
Біжи, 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 повторяй, повторяй.
Супервумен на світанку відправляє.
А лечу скоріше вітру, вправо, вліво поворот. По морям біжу, по берегам, ноги в повітрі підіймаю.
Ставимо на сонце. Що підбирає? Підвіконня, так? В цьому залі є три підвіконня. І на одному із них знаходиться ще одна мітка супергероя. А наступна мітка під столиком.
А ну хто знайде?
Дивіться,
Одну знайшли біля підвіконня, а ну під столиком шукайте.
Я не хочу шукати.
Не хочеш, ти вже їсти, мабуть, хочеш. Треба, мабуть, ще з один когось.
Другу знайшов.
О, Ілюша!
Молодець!
Який Ілюша?
Не знаю, це, мабуть, в жовтій кофті такий, такий цей, активний.
Вулкан.
Ну що, пішли з вами, будемо тягнути канат.
Мене, я хочу тут оставати.
Так, а ну давайте вибирайте собі маску супергероя, який вам подобається.
Я суперкіта шукаю. Да. Я суперкіт.
Де наш іменинник? Якщо хочеш, ми тобі можемо ще одягнути плащ один супергероя.
Давай.
Єлісей який!
Почекайте, діти, почекайте. Бери.
Давай, беріть, канат!
Так, вас тут четверо, тут два, три.
Є в нас переможці, ну нічого. А ми, мабуть, в наступному конкурсі зможемо виграти. Ну що, мабуть, хлопці, а ви вмієте ловити бульбашки? Вмієте?
Серце стукає і мажорними силиться звуками, а значить, наше свято настає.
Потрібно так, допоможіть.
Лиш додайте до буднів фантазії, свої фантазії на прийдешній день, і назавжди покинуть оказії, і прийде гарний настрій для людей. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою рісною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою рісною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною.
А потім далі продовжимо з вами гратися і веселитися. Ну що, пішли за стіл?
Ось
Настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Синок, а ну подивись сюди.
Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все
Рівненько плечики. Хто ти такий?
Ну що, дітки, поцокаємося давайте за іменинника.
можливо.
Давайте візьмемо стаканчики і такого поцокаємося.
Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знаєш ти, що все можливо.
І крикнемо ура! Давай, давай, піднімаємо вгору.
Твій день народження, хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна,
Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.